Жив себе маленький хлопчик на ім'я Богданчик. Він був дуже допитливий та завжди хотів дізнатися про світ навколо. Одного разу, гуляючи з батьками, він зустрів мудру сову. "Привіт, сово, ти така мудра, можеш мені розповісти, яке слово є найчарівнішим у світі?" — подумав хлопчик. Сова задумалась і відповіла: "Є одне слово, яке може відкрити будь-які двері. Це слово "будь ласка". Хлопчик повернувся додому та рішив провірити це слово. Коли він сказав "будь ласка" своїй мамі, то, то, то дала йому улюблене печиво. Коли він сказав "будь ласка" своєму другові, то поділився своїми іграшками. І дійсно, це слово найчарівніше, подумав хлопчик. Пішовся до дитячого садка та розповів друзям про зустріч з розумною совою та про силу чарівного слова. І з тих пір хлопчик та його друзі завжди пам'ятають про чарівне слово і користуються ним щодня.